Тепер хочу трошки детальніше зупинитися на середньому плані траві. Так, ми е, вже обговорили дерева, кущі аналогічні по тону. Неважлива форма, буде воно велике, буде воно, ну, більше за будинок, буде це е, дерево, буде він нижчий, буде кущ, але тон у них однаковий. Тому я вам не показую е, края картини, тому що вони виконуються аналогічним способом. Дерева на середньому плані так само. Ось дерево, отут дерева заплановані, отут можна продовжувати до краю аркуша. Дерева, все виконується аналогічно, тому що один план. Да, воно може відрізнятися. Тобто тут е, може якесь дерево бути більш темним, може більш світлим, але співвідношення і деталізація у всіх однакова. Але тепер я хочу зупинитися на траві на середньому плані. У нас є задній план, у нас є передній план. І тепер треба підібрати і тон, і деталізацію середню між ними. А у чому різниця? Різниця тільки у нас в кількості е, білих відтінків. Зрозуміло, що одним кольором ми малювати не будемо. У нас в будь-якому випадку буде поєднання е, більш теплих, більш холодних. Беремо зелений, додаємо до нього охру. Можна трошки додати, буде сірий, але зараз будемо це дивитися. Це у нас тон іде переднього плану, задньої її частини. Але тепер до нього ми додаємо трошки білого. Неважливо, що у вас тут буде. Давайте, ну тобто, тут у нас чи галявини, чи поля, неважливо. У будь-якому випадку, от як тут у нас іде воно такими смугами на рівність поверхні. Вона там мінімальна, але є. Бачите, тон, він темніший за задній план, але світліший за передній. Так само десь у нас буде, як і на передньому плані, будуть світові місця, десь будуть тіньові. Це я зараз полутончики пройшлася. Додаємо трошки чорного. Не хочеться робити дуже його холодний задній план. Трошки чорного у тіні, просто щоб зменшити яскравість тону.
Не такі вони живописні, як передній план, але все одно десь додаємо відтінки. Чому я далі не продовжую? Тут у мене дерево начебто з'явиться. Десь трошки більше охри. Тобто буде це е, поле пшениці, ви просто додаєте туди більше охри. Поле трави більше додаєте зеленого, але ось приблизний тон. Так, тут, ну давайте і тут ми частково залишимо місце для доріжки, але навколо неї так само буде якась там рослинність. Ось. Повторюся, це отут трошки яскравіше знизу, бо це вже плавний перехід на передній план іде. То там менше білого, більше зеленого і охри. Є. А давайте трошечки і тут мало-мало, але додаємо зелененького. І ось тут трошки ще світла зараз. Тон е, нерівний, оці смуги, не яскраві, але ми бачимо, що у них є світові і тіньові місця. А, не видно було вам погано це місце. Убираємо білі плями, не вирівнюємо край дерева, не в жодному випадку. А, давайте я одразу, щоб не залишити білу пляму тут по центру картини, домалюю сіреньким, сіро-зеленим, тому що багато рефлексів, доріжку. Ану, по тону. Ось майже зливається. Це світла сторона. По боковим частинам трошечки темніше.
Ось, плавно зникає. Є. З травою середнього плану розібралися. Тут не показую, бо це кущі, вони такі самі йдуть. І тепер починаємо працювати з деревом. А от дерево – це сама цікава ем, деталь цієї роботи, тому що це головний елемент на передньому плані. Дерево краще намічати, звісно, спочатку олівцем. Але, щоб вам було видно, тому що олівець на фарби погано буде ем, лягати, я буду вам показувати його одразу фарбами, контур малювати. Але хочу звернути вашу увагу. Дерева не рівні. У них є характерна риса. Вони знизу трошки ширше, до верху вони дуже плавно звужуються. Ось це головні помилки: або те, що дерево пряме і не звужується, або те, що воно звужується дуже швидко. Не цікаво, коли воно ідеально рівне. Тобто у кожного дерева є своя характерна форма. Ви можете знайти будь-яку для вас цікаву форму дерева. Неважливо, який у нього буде колір на фотографії. Ви можете окремо взяти форму дерева, окремо колір. Ось не знаю, мені дуже подобається ось це дерево, таке широке, масивне, розлоге. Воно у мене буде трошки вуще, тому що під формат більше підходить таке витягнуте. Тут формат горизонтальний був, тут вертикальний, тому більш воно таке довге, високе і стрункіше. Але почнемо з того, що намічаємо. Для цього можна взяти, ну, ви берете олівець, ви фарбами одразу не малюєте. Я беру коричневу фарбу, а, да, частково закриваю ті елементи, які я малювала до цього. Частково буду більше викривляти. Так. Е, для себе вирішую, яка частина буде заповнена е, стовбуром без е, великої кількості листя, взагалі без листя. Е, тут буде у мене е, гілка.
як це сказати, обпилена. Так, до низу трошки збільшується ширина, ніж зверху. Все, контур нижньої частини є. Тепер переходимо до гілок. Ось дивіться, якщо вони розходяться, поділяються на дві гілки, то ширина, відповідно, приблизно теж стовбура поділяється навпіл. Ось, тобто, не те, що е, вони залишилися такої ширини, як стовбур кожна гілка. Ні. Е, далі намічаємо кривими лініями, е, де буде подальше розголудження гілок. Це лише їх е, загальна маса. Далі буду деталізувати. І ось вони виходять за, е, деякі гілки виходять за край роботи. Я розумію, що вам буде шкода зафарбовувати небо, яке ви е, з таким зусиллям робили, але е, якби ви не намалювали повністю небо, у вас би не було цілісності у роботі. Тобто ми малюємо небо не тому, що не знали, що у нас буде дерево, а тому, що воно так гармонійно, гармонійніше буде виглядати. Ось приблизно форма моїх гілок. І тепер ми починаємо їх деталізувати, розділяти на світло, на тінь, на полутони. Полутон у нас залишається по центру. Нагадую, що у мене особисто світова сторона йде е, з лівого боку. Ви дивитесь по своїм деревам, по задньому, по середньому плану, тому що у всіх е, освітлення з різної сторони. Проходимося як основний тон коричневим по полутончикам. Так, це приблизно середина. Знову таки. А тепер починаємо додавати велику кількість відтінків. Не поспішаємо, пензлик можна залишити великий, але це не значить, що і мазки будуть великими. Зараз зроблю зеркальне відображення, так буде зручніше розбивати на тони. І так, а, Знову таки, ми поділяємо кожну. Е, от дивіться, як вам пояснити, дерево складається з кори, вона нерівна, але і саме дерево не, не рівне, воно не однорідно об'ємне, воно має е, більш вогнуті і е, випуклі місця. Тобто ми його, як і крону дерев, як галявини, розділяємо спочатку на е, світло, полутон і тінь. Але ось дивіться, дві частини, наприклад, або три. У кожної буде свій полутончик невеличкий і своя тінь. Зараз це скоріше ще полутончик продовжується, чим світло, світло буде світліше. Тобто коричневий, коричневий плюс охра в різних пропорціях. Да, білий теж буде, жовтий буде, все буде, тому що це передній план. Ось такими нерівними лініями ми вводимо оцю шероховатість кори. Звісно, світла більше за все у нас іде ближче до лівого боку, але краще не робити його по краю, тому що об'ємні фігури, якими є і дерево, по краю мають полутончик. Давайте розберемося знизу, а потім вже будемо далі йти. Ось. На правій стороні світла дуже мало. Да, якесь є. Це буде не найяскравіше світло, найяскравіше буде тільки з лівого боку. Ось. Бачите, такі криві, е, неоднорідні в тому плані, що ширина різна. Смужки, десь вони з'являються, десь вони губляться. І це все у нас теплі відтінки. А тепер переходимо на холодні. Тобто, давайте спочатку зробимо невеличке тонування чорним, щоб приглушити коричневий. Да. Трошки його додамо як один з відтінків.
Але обов'язково буде і фіолетовий, можна майже чистий. Ось для переднього плану, для живопису дуже характерно це використання е, тіней фіолетового кольору. Знову таки, як і світло, тінь не торкається самого краю предмета, там іде полутончик. Тінь у нас е, в першу чергу іде з правого боку у мене, саме у вас може бути з протилежного. Так, десь вона більше, десь менше. Ем, там, де у мене оцей сук знаходиться, також тінь іде. Навколо нього дуже часто бачимо такі трошки натяк на е, півкола, тобто кора його огибає кожну гілку, і е, верхніх гілок це також стосується. Тобто отут, там, де гілочки йде розголудження, також можна зробити невеличкі тіні, складки кори. Так, знову таки, кожна гілка має свою тінь, але поки що до них не будемо підніматися. Так, тут плавніше, трошки тіні, трошки і не така сильна, трошки світліше зараз зробимо, але холодна буде і в світовій стороні, тобто це якісь ось нерівні, вже тонкі, ледве помітні тіньові структура дерева є. І без синього знову ми ніяк не можемо обійтися, тому що синій все ж є більш холодним відтінком, ніж фіолетовий. Зараз. Знову таки, в принципі, майже чистим і залишаємо. Трошки-трошки коричневого додаємо. Ось не повністю, а просто якісь місця на тіні трошки додаємо фіолетовий відтінок. Є. А, так, тепер трошки хочеться плавніше змішати синій і коричневий, щоб зробити більш живописний отут полутончик кору, дуже нерівна і не однотонна. Ось тут трошки світліше. Так, верх поки що не йду, і ось тут мало зробила.
Структури кори, але тіні там мало, можна просто коричневе. Так, є. Е, тепер додаємо прям найяскравіше світло. Е, це поєднання охри і білого, наприклад. Мені просто мій жовтий не подобається як відтінок, він у мене такий неприємний. Так, ось світлим-світлим, небагато, не по краю, але трошки додаємо ось цей контраст. Смуги можуть бути будь-якої форми, але хочу звернути увагу, що вони, ем, які вони продовгуваті. Висота у них є. Так, трошки ось тут треба буде додати відтінків, а тут трошки додати десь охри для плавніших переходів. Є. Точно так же, звісно, кору можна ще тонким пензликом деталізувати, можна трошки світліше зробити полутон, тут не такий рівний, і трошки додати відтінків. Але, в принципі, ось загальна маса стовбура у нас тепер є. Так, звісно, треба буде травою на нього трошки більше зайти. Так само проходимося зараз гілки. Знову таки, ем, я вам частково покажу, частково робите аналогічно. Е, в чому відрізняються гілки від стовбура дерева? Майже нічим, але відмінність все ж таки є. На них менше світла. Тобто ми не будемо водити е, білоохровий. Е, охри також буде мало, тому що е, гілки дерев більше закриті самою кроною. Звісно, у нас дерево буде мати крону, тому Ось знову таки відділяємо складочки. Кожна гілка має свою тінь, навіть при тому, що не так багато е, світла, но тінь все одно є, вона все одно е, живописна з відтінками. Десь більш синій, десь більш фіолетовий, десь е, сіруватий, блакитний, тобто е, просто менше світла, але е, кількість відтінків від цього не зменшується. Так, е, світло трошки світліше і ось тут поєднання вже і е, синього, і охри, такий брудний відтінок, але нам і треба, щоб вона, світло тут залишалося трошки світліше за тінь, але не таке яскраве, не таке тепле. Тобто, да, десь брудний, десь більш коричневий. Край нерівний, але охайний, щоб було видно, що він спеціально нерівний намальований, а не просто у вас не вистачило фарби чи смикнулася рука. Частково це досягається за рахунок того, що частково ось форма кори, зараз покажу, повторює оцей форму гілки. Не у всіх місцях. Знову таки кажу, світла дуже мало тут, воно не таке, як знизу, але трошечки є. Так, край не подобається, трошки десь ніжніше є. Е, да, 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 да. Звісно, такі випадкові світлі місця і нерівні краї ми зараз уберемо. Не дуже темним, тому що тут полутончик, а майже чисто коричневим, хоча трошки темніше. Можуть, звісно, виходити більш тонкі гілки. Ось.
Так, ну, думаю, що все відносно зрозуміло. Тінь у мене отут була е, з лівої сторони і зверху. Тож там, де гілка йде відносно вертикальна, тінь з лівої сторони, там, де гілка йде, зараз покажу, ой, заплуталася, там, де вертикально, світло йде з лівої сторони, тінь з правої. Там, де гілка йде ось як тут горизонтально, тінь з нижньої сторони, світло з верхньої сторони. Ну, все логічно, але це треба на все на це звертати увагу. Звісно, яскравого світла там не буде. Зараз буду затемнювати оцей яскравий коричневий, тому що а, він був потрібен тільки замість олівця мені. Ось на тонких гілках можна трошки менше відтінків, але все одно буде тінь, буде світло, будуть відтіночки вводитися. Думаю, що на сьогодні все. Гілки домальовуєте аналогічним чином. Так, трошки темніше. Крону поки що не малюйте, її вам покажу окремо. Давайте, отут не люблю білі плями, навіть при тому, що тут ще не домальовані е, багато чого, але білі плями не залишаємо і одразу убираємо. Давайте тут теж додам трошки світла, тому що, щоб вона не виглядала такою незакінченою. І на сьогодні все.